Чому війна Росії проти України буде тривати 10 років? Що значить перемога України у війні Росії проти України? При яких умовах Росія підпише акт про капітуляцію? Продовження розповіді. Перейдемо до третього запитання. При яких умовах Росія підпише акт про капітуляцію? Росія підпише акт про капітуляцію лише у випадку, коли її економіка виснажиться настільки, що буде загрожувати розпаду Росії на національні територіальні складові. Скільки часу потрібно, щоб в умовах міжнародних санкцій економіка Росії виснажилась і зазнала краху? 10 років. Про це прямо сказав президент США в Києві 20 лютого 2023 року. Чому 10 років? Деякі аналітики розповідають, що війна Росії проти України почалась не в лютому місяці 2022 року, а в лютому місяці 2014 року. Тобто уже скоро піде 10-й рік війни, і нам, Україні, треба вистояти ще один рік, і Росія почне розсипатись на національні територіальні утворення, що змусить Путіна погодитись на припинення війни чи навіть на капітуляцію. Так, війна Росії проти України, збройна війна Росії проти України почалась в лютому місяці 2014 року. Точніше, 20 лютого 2014 року. Але Європейський Союз з усіма ООНами і НАТами, протестуючи проти агресії Росії, лише висловлювали стурбованості різної глибини, ширини і форми. Санкції проти економіки Росії були символічними, декоративними і декларативними, тобто такими собі іграшковими. Їм, ЄСам і НАТО, було вигідно купувати російські природні ресурси за дешевими цінами. Цінності цінностями, принципи принципами, демократія демократією і міжнародне право як міжнародне право, але якщо є фінансовий інтерес, то можна робити вигляд, що нічого надзвичайного не відбулося і не відбувається.
Це тільки вони нам, Україні, нав'язували свої толерантності, шантажуючи російською агресією. Санкції з 14 по 22 роки не несли шкоди економіці Росії і навіть навпаки. Вся санкційна політика ЄСів і НАТО щодо Росії Росію тільки збагачувала. Так, ще в травні-червні 22 року, коли війна Росії проти України вирувала на повну силу, вже були і Буча, і Ірпінь, і інші злочини Росії, Європа все ще платила Росії щодня 1 мільярд євро. Щодня. 1 мільярд євро щодня. Щодня. За нафту і газ. Тобто за 9 років з 2014 року, відраховуючи, Європа збагатила економіку Росії на плюс. Плюс 1 мільярд євро в день множимо на 365 днів в році і множимо на 9 років дорівнює 3 трильйони 285 мільярдів євро. Ось така сума в євро за 9 років жорстких санкцій проти економіки Росії. Як бачимо, це були дуже жорсткі економічні санкції. Росія не тріснула від валу таких грошей виключно завдяки стійкості і ненаситності своєї внутрішньої корупції. Тому ми, Україна, проходимо перший рік активної війни з світовими санкціями проти економіки Росії. Санкціями, які по-справжньому завдають шкоди, а не збагачують Росію. Якщо б сьогоднішні санкції проти Росії були введені в 2014 році, то і відлік ішов би з 2014 року. А оскільки справжні санкції були введені з середини 2022 року, то і починати відлік початку строку падіння економіки Росії треба саме з середини 2022 року. Тобто з липня 2022 року.
І відраховуємо 10 років. Чому саме 10 років? Продовження розповіді в наступному відео. Кому цікаво, підписуйтесь. Ви завжди можете відписатись, якщо розчаруєтесь в почутому.